В річці вода трішки, видимість набагато менша, тому водолазу буде працювати трішки складніше. Але нічого страшного, зараз все покажемо.
Який ґрунт? Яка видимість? Водолаза роль зараз е, пройтися по дну, просто подивитися, яке на сьогоднішній день дно там, е, тверде, м'яке, гамула, що. Яка видимість, чи не забруднена річка, е, дерева, там різний мусор, туди-сюди. Моя роль, я дивлюсь за водолазом, щоб водолазу було достатньо воздуха, щоб водолаза не скінчився воздух, я йому регулюю в шоломі, щоб було повітря достатньо. Так же само дивимося, ну, у нас є запасні балони. Я е, розмовляю з водолазом, що в нього все добре.
Я відігравав роль е, утопаючого. Е, Моє <clears throat> було завдання зробити вигляд, якщо е, коли людина, ну, тоне, е, ві- показати наші навички, як ми працюємо злагоджено та чітко. Е, Ми перевернули, ну, перевернув, повернув наш човен, ми впали у воду. Я почав імітувати, що я тону. Е, з- За мною е, різко е, почав плити водолаз-рятувальник. Він взяв мене на, на груди, мене за спину і почав е, рятувати мене. Він, він мене витягнув на берег, потім підійшли е, лікар. Мої товариші відпрацювали на сто відсотків. Шик- шикарно відпрацювали, дуже швидко, злагоджено.
The flood risk or the water risk profile within the Ukraine is, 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 is very different to that within the U K, and we have different challenges uh, that you may experience uh, within the Ukraine. Uh, however, they, you seem well equipped to, to deal with the risks that you're presented uh, within, within this country. Uh, I'm interested in just looking at, uh, especially in relation to the recent flooding events in Kherson, uh, where you may have been presented with challenges that uh, don't necessarily represent the normal risks that you have within the country, uh, how you deal with those.